Друзі, привіт! Приїхали ми на е, озеро Святого Луки. Будемо пробувати реванш. Тоді риби не вийшло толком. Сьогодні ми на іншому місці. Тактика в мене буде інша. Сьогодні я не кормлю е, точку е, зразу відром. Сьогодні я буду старатися е, з помбіком туди закидувати, підкидувати, підкидувати. Ми будемо три дня рибалити. Рибалити я планую на макуху. Таку саму, як в мене на ставку, як вона класно працювала. Правда, сьогодні погодка така, вітерець. Ну, будемо бачити. Будемо тільки розкладати, зараз тільки поснідали. Зараз вже десята година. Ми рано приїхали сьогодні. Так вже розклалися. Тестуємо вітрозахист новий, який мені приїхав вже прямо під камеру. Побачимо, чи він ефективніший моєї саморобки. Ну, якось так. Цікавий факт. Що коли я з Янкою познайомився, то вона казала: ваші гриби, це не цікаво, да я би ніколи, що ви там знайшли, та там комарі, ліс. А я от пробую рибу ловити і думаю, десь нема дружини. Дивіться, де я її знайшов. Яна, привіт. Що робиш?
Займаюся чимось дуже важливим.
Дуже важливо.
Дуже важливим.
І що, знайшла щось?
Ні черта.
Ну ти не здаєшся.
Ну, як бачиш.
Ну, пошли, походимо разом.
Але знаєш, що замітила? Що ці во, отакі водирочки в моху. Значить, грибочки, певно, були.
Ну, якщо, ну, може бути, що місцеві ходять, вони палками розривають горбочки, щоб знайти.
Думаєш, ні? А, під мохом, може бути?
Да, якщо бачать горбки, десь там земля вздулась, вони її палками розривають.
Поняла.
Навряд чи це вже прямо аж всі ці дирки це гриби, але може бути, що шукають, а вони просто так не ходять.
Поняла.
Друзі, бачите, який вітер? Такий шторм, що капець. Нереально щось робити. Прийняли рішення переїжджати, тим більше, що не те саме, але близько біля нашого місця звільнилось. Ми переїжджаємо на те місце. Там вітру немає, ми з Янкою тільки що їздили, дивилися. Тому зараз в бистрих темпах ми збираємось, їдемо займати це місце.
Друзі, я залишився один, Янка мене кинула тут, я от зараз без води, без харчів. Вона типа каже, що поїхала забирати речі, але я її вже не бачив цілих півгодини. Чесно кажучи, я вже зголоднів. Не знаю, що я буду робити. Надіюсь, вона мене не кинула тут серед лісу. Яна, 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 Яночка, Яна, Яна.
Ти пиво забув.
О. Ну, я закинув на цьому новому місці дві утки. Аже зараз після обід ми пообідали, посиділи, відпочили. На вудки, в принципі, покльовок не було, закинуто на макуху, але я ще нічого не кормив. Ми готуємося, у нас така погодка трохи хмуренька. Вже розклали палаточку, готуємося.
Що є в женській сумочці? Обзор.
В нашому місті нема нікого.
<laughs> Черв'яки, вудочка, ехолот, два телефона і одна моя резинка. Все.
Йдемо. Я побачив по Google картах, що тут є в лісі болотце. Воно недалеко, хочемо туди пройтись. Е, взяв ехолота, прокинув його, чи, чи є там плюс-мінус хоч реальна глибина. Е, якщо є глибина, я закину туди таку е, одну пружинку з двома гачками на черв'ячка закину просто до завтрашнього дня, там прив'яжу до якоїсь палки, перевірю, чи її об'їсть, щоб побачити, чи є там хоча б якийсь намек на рибу. І від цього відштовхуючись, якщо вдруг щось таке буде, в принципі, можливо, я навіть там попробую перебачити. Так як ми відпочиваємо, йдемо туди, бо тут щось на озері глухота. Поки не рибалимо, ждемо вечора.
Друзі, ну, знайшли ми це болотце. Ось так воно виглядає. Ну, коротше, я навіть холоти тут кидати не буду, розумієте, сенсу ноль. На картах воно здавалося нібито якби <laughs> не заросшим. І я думав, що воно може бути глибоким. Але це не про нього. Зато класно прогулялись, я от з сумочкою такою от в мене модна.
Грибочки знайшли.
Рибацька сумка, бачите, от є вудка, все як треба. В принципі, нормально. Грибочка знайшли, бабку, навіть дві. Ось. Ну, вертаємося назад, прогулялись. Комарів покормили. Друзі, вертались з того болотця. Тільки погляньте. Молодесенькі, кльовенькі, підберезовички, червоноголовці бабки. Ой, сметанка є, все є. Відчуваю, буде в нас класна зажарочка з грибів. М-м-м. Не дарма ходили, правда, Янка?
Да.
Друзі, знайшли болотце, ось таке болотце. О, дуже швидко зараз складаю удочку, закидаю холота, побачите, яка глибина. Якщо є якийсь хоча б метр, буду закидати сюди ту наживку, яку хотів черв'ячком. Просто чисто до завтра перевірити. Комарі просто згризають, сюди не можна йти в шортах. Пробуємо бистренько. Поміряли ми глибину, но дев'яносто-вісімдесят сантиметрів. Ну, попробуємо, закинемо. Попробуємо зараз закинемо таку от мастирку і два крючочки на черв'ячка. Завтра я сюди прийду, подивлюсь, чи об'їло. Якщо не об'їло, знаєш точну відповідь, що нема риби. Якщо об'їло, в принципі, де можна було б посидіти. Ще побачимо, як у нас буде рибалка на озері.
Ой.
Янка, якого ти гриба знайшла? Покажи.
А я що знайшла? Такий файненький. Там гарний?
Да, як ти.
О, я як білий. <laughs>
Попахує расизмом.
Все.
Все, втікаємо від цих комарів.
Нарешті.
Люди фігньою страдають, інші займаються ділом.
Колекцію. Буде ціла сумка.
Ну, мама сьогодні по бабках. Пішла по бабах.
Я вже натягнув резиночку на окунів, е- наловив живчиків. Зараз ставлю буйок, поки ще видно, бо в нас так хмуро, стемніє, мабуть, швидко. Зараз буду ставити буйок попливу. І буду з помбіком кормитися. Зацініть, народ, глибину. А тепер чуть-чуть, пару метрів назад. Хороша глибина, хороша. Друзі, я так подумав, а на що мені той спомбік? Я, в принципі, туди спокійно докидаю. Ось я горох взяв. Друзі, у нас ранок другого дня. Ось така от погода, дощ. Е, вудки, чотири вудки були закинуті на макуху. Ніяких покльовок. Резинка. Зараз буду перевіряти. Перезакидати її. І макуху буду перезакидати, бо така погода, біля вудок я сидіти не буду. Може, не схожу, гриби позбираю. Яна прощається зі мною. Ми йдемо зараз по гриби. І до того болотця перевірити, що там у нас було, щось об'їло, не об'їло. Я взяв з собою поплавочку одну, черв'ячків перші. Може там щось... Якщо там об'їло, то я її закину, бо гриби, в принципі, ми поряд будемо збирати. Самі, самі стойки йдуть, бо дощара, ну валить дощ, хорошо, не знаю, чи видно. Валить дощ добре. Друзі, підходимо до болотця і вже є от два білячка. Файно. Дивіться, друзі, що я тут побачив, які красені. Опа, один. Я так підозрюю, це в нас другий, а це в нас, напевно, третій. Ох, файно, ох, комарі харять. Капець. Ай-яй-яй-яй. П'ять штук, о, шість. Сім. Опа, і ще один.
Ой, які гарні.
Тут у нас бабка. Це в нас дуже молоді бабки. Дивіться, скільки грибів.
А? Файно. Файно, файно, файно. То попали. От вам риба не клює в повний місяць. А от грибочки лізуть добре. Бо вчора ми ходили тут. Ми тут ходили. Я не кажу, що вони виросли прям всі за, один, за одну ніч. Но вчора якось ходили, лазили в цих же самих місцях і якось так не натрапляли на гриби, як сьогодні. Ви погляньте, друзі. Погляньте. Ой-ой-ой-ой, попали ми. Ой-ой-ой-ой-ой. На гриби ми попали. Раз. Опана. Два. Далі. Далі, далі. Три. Опана. Десь тут чотири. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Клас.
Що, знову знайшов?
Чотири.
А?
Вон мама пішла, я там бачив одного гриба. Мама вже його запачкувала. Так. Все одно, все одно в одну купілку йдуть. Так. Є, в мене вже одинадцять білих, а ми реально тільки от
Білі чи бабки?
білі, тільки в ліс зайшли. Друзі, ось наша, наше болотце. Зараз треба знайти ту жилку. Бачу, є. Жилка є. І що у нас там? Пусто, пооб'їджено. Немає черв'яків геть, навіть слідів черв'яків немає. Зараз я сюди закину вудку. І поки будемо ходити збирати гриби, будемо дивитися, що там. Будуть якісь покльовки чи ні. Місце навіть для рибалки якби навіть зручне, я би сказав. Так, ось моя вудка. Це в мене вудка спеціальна, вона завжди їздить зі мною в машині, як запасна, я на неї і не ловив ніколи. Просто на ситуацію, коли треба буде вудка, а її не буде. Знаєте, деколи буває. От є де половити, є бажання, час, а вудки, як назло, немає. Я розумію, що об'їсти, об'їсти могло і жучки, і так далі, це не обов'язково риба могла мало об'їсти, але це хоч, хоча б, знаєте, якби було не об'їджено, то я б навіть і не закидав тут зараз. А так як було об'їджено, то хоча б спробувати можна. Ну що, вперед.
Є. Так, вудку я залишаю, йду збирати гриби. Навіть наживки тут забираю, рюкзака тільки. Так, болотце, що ти нам скажеш? О, кстати, поплавок втік. Поплавок втік. Ну. Ну, черв'як є. Черв'як є. Спробуємо опариша. Так, є, закинув. Ідемо далі. Невеличкий білячок. Ой, впав. Так, бачу вже красення. А ти тут у нас один. Один. Поки бачу тільки одного. Дивіться, тільки виключив камеру. От. Є другий. сімнадцять. І ось тут, я так поняв, це теж біляшик. Це також. Ні, це бабка. Так, сімнадцять у нас білих. Все одно добре. Так, бачу, видніється вісімнадцятий білячок. Опана. Опана. Все, третій бери тоді.
Беру.
От, дорога. Купа народу вже вийшла в гриби. Якось якби, ну, не все і вибивають, я вам скажу. Ну, файний.
Так, друзі, підійшов я до болотця. Ну ні, поплавок не на місці як стояв, так і стоїть. Залишу я, напевно, знову ту снасть на ніч. Слухайте, об'їло, опарише об'їло. Опарише об'їло, а вони... Їх не так просто об'їсти. Закину зараз на одного. Черв'яка не об'їдала, а от опаришів немає. Друзі, покльовка. Покльовка на болоті. Бляха, була покльовка, друзі. Офігеть, є риба. Бляха, зарано. Цікаво, що за риба була. Закидаю назад, подише. Ну слухайте, цікаво. Цікаво, покльовка була. Цікаво, що тут за риба була. Що, закидаємо снасть. Є. Я думаю, що ми сюди прийдемо попробувати, що тут ловиться. Зараз я візьму свої дві короткі вудки. Одну цю поплавочну і одну донку. Донку фідерну. Попробуємо побачити. Друзі, я знову на цьому болотці. Прийшло десь <clears throat> сходив по удочки просто. Зараз буду закидати одну донку, два поплавки. Перш перевіримо ту снасть, яку я закинув. Перевіримо, що там та снасть. Зірвали. Об'їло. Снасть об'їло, я так поняв, тут дрібнота. Снасть поки вбік. Ну, мені треба живці на щуку. Друзі, бачу під підтягунчики на фідера. Поплавки мовчать. Ну, можливо, те, що я прикормив, то я тільки злякав рибу. Вона тут до такого не звикла. Бачив тільки що клювання на поплавок. Але я вже складаюсь, тому що там вже обід приготували, півгодини було ще без глухо. На жаль, на жаль, так я не дізнався, хто тут мешкає. Можливо, ще завтра узнаю.
Друзі, у нас вже вечоріє. Два макушатника закинув. Дві вудки поки що нічого з ними не роблю. Буду на фідер і пружину закидати. Розставив кружки. Нарешті я розставив кружки. Е, на резинку глухо, геть глухо. Живців не ловити, це прям... Це треба постаратись. Поки так. Зараз будемо робити шашличок.
Нічого собі.
Чекай, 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 не закидай. Ну, чуєш, не закидай, почекай. Мені човна треба сюди, бо, бо зацепили за ту довбану цю бутилку. Та, треба човна. Тримай.
О Боже.
Тримай.
Мені страшно.